Десята година, траса два А, вершина. У нас на вулиці сьогодні був дощик з самого раночку, а зараз після дощику дивіться на ці чудові наші українські пейзажі та Карпати і накидуйте лайків нашим горам. Що по трасах в Буковелі буде далі? І так, друзі, натрапив тут на чудову людину, інструктора Володимира, спеціаліст по дітках.
Всім привіт!
Як тобі траси?
Траси в нас, в принципі, підготовлені, але так багато людей, є трохи каша. І бачите таку прекрасну масочку Ski Hub, замовляйте її обов'язково, вона вже перевірена.
Супер. <laughs> Говорив про траси, закінчив рекламою. Супер, чудові окуляри можете замовляти в нас, наші українські. Вова, пока!
Та, Валерій!
<laughs> Друзі, я, звісно, покажу вам сьогодні, які траси, як вони змінюються, яка погодка, подивимось по перспективі на наступні дні. Але я скажу вам відверто та чесно, знімати просто погоду на Буковелі, траси – це не сильно цікаво. Більше мені подобається особисто знімати про техніку катання на гірських лижах. Я буду відвертим, і раніше я тільки на цьому спеціалізувався на Ютубі. Що я ще скажу, значить? Давайте зараз кожен напише в коментарі загалом, що ви думаєте, що додати у відео для того, щоб вони були цікавіші для мене, як для автора, щоб я щось цікавіше знімав. Ну і для вас, як для глядачів, що вам хотілося б дізнатися. Можливо, про Буковель. В кожному відео, наприклад, додати якусь там корисну інформацію, там в одному про ціни, в іншому про ще щось, в іншому про ще щось. Можливо, додати у відео свої, наприклад, технічні певні підказки. Загалом ще якісь, можливо, у вас є ідейки. Тому давайте накидуйте, і ми якось будемо видозмінювати ці звичайні влоги про погоду. Дякую всім. Отже, друзі, про цікаве. Зараз один факт. Тут є родельбан. Значить, на родельбан, коли ви підходите, не потрібно виїжджати на оглядовому підйомничку, не потрібно купувати окремий квиточок. Підходите на родельбан, берете одразу квиток на родельбан, і ось так, як ці люди, бачите, що вони роблять. Вони виїжджають вже на машинці. Тобто, по суті, це у вас безкоштовний підйом на гору без підйомника. Виїжджають на машинці і там уже з'їжджають на родельбанові звідти. Тому що багато хто купує окремо квиток на підйомник, а вверху бере квиток на родельбан. Так не вийде вам дешевше, навпаки, заплатите у два рази більше. Друга година дня, п'ятий підйомничок, пустота повна, народу просто ноль. На два це вже жах, так як всюди. чотирнадцять двадцять, сімнадцята траса вже розбита, така м'яка-м'яка, лижа в неї застрягає. Як тобі сімнадцята траса?
Добре?
Добре?
Да.
Мені не добре.
Ну, трохи каші.
<laughs> На дванадцятій роззуваються люди тут на цій діляночці. Такий вже сніжок, теж кашка така. Олег мужик.
І так, друзі, зараз у мене заняття з одним з моїх підписників, як завжди, до мене дуже багато їх приходить.
Мене звати Вова. Я сьогодні перший день як катаюся на лижах в цьому році. Я вже катався в прошлому році. Е, В цьому році
Скажи, Вова, як тобі взагалі траса?
траси трохи каша. Моя улюблена траса два С, вона ще більш-менш. А от е, трасу дванадцять, так?
сімнадцята.
сімнадцята траса трохи подрозбита така каша.
Добре, от скажи, в минулому році були кращі траси?
Звісно.
сто відсотків, правда?
Угу.
Як думаєш, будуть в цьому році у нас класні траси?
Ну, думаю, через недільку синоптики прогнозують мінус, і я думаю, снігу надує, і буде все добре.
Супер, чудово. До речі, друзі, я взагалі зараз прогнозам майже не вірю, не довіряю. Скажіть, будь ласка, ви вірите взагалі прогнозу? Яким сайтом для прогнозів ви користуєтесь? Який сайт найменше бреше та говорить найточнішу інформацію? Напишіть, будь ласка, в коментарі, дійсно цікаво, будемо ділитися, обмінюватися інформацією. З'їжджаємо із дванадцятого підйомника, дванадцята траса, гора довга. Ось так сьогодні виглядає. Такий, бачите, туманчик цей після дощу, тому що дощ був. Напевно, в тих краях він ще був інтенсивніший. Мій лижник уже лижує. Працюємо з ним над переносом ваги і тому подібними речами, відпрацьовує вже. Привіт.
Перчатки, перчатки.
Ось вона, дванадцята траса, порівняно з іншими, власне кажучи. Тут краще. Ну і третя година, дванадцятий підйомничок, людей тут немає. Далі також пусто. дванадцята, якщо чесно, вже розбита внизу дуже сильно, там всі падають дуже жорстко. Сніг дуже важкий, лижа не розганяється і дуже сильно в ньому стрягне. Траса п'ять А. Жах, просто всі падають, каша жорстка, бугри жорсткі. Дуже важко. Майже четверта година, центр Буковелю. Людей тут є небагато, на сімочці люди катаються трошки багатенько, і сімка найгірша поки що. В центрі якось так. Наостанок, що ми бачимо? Вечірнє катання. Траса сімка дуже-дуже важка. Після сьогоднішньої та вчорашньої погодки. Вона ще не відійшла, треба трішки морозцю, і тоді їй буде легше. І якось так це все виглядає. Дякую всім за перегляд. Сподіваємось на морози та на снігопади.